Спортсмени їдять багато яєць, але що краще для м'язів – викидати жовтки чи залишити? Науковці провели дослід, щоб знайти істину. Спортсменів поділили на дві групи і змушували їсти. Перша група – чисті яєчні білки. Усього порція 18 грам білку. Друга група – цілі яйця з жовтками. Ті самі 18 грам білку і додатково 17 грам жирів. Так ось, після силових вправ і вживання яєць заміряли синтез білку у м'язах, тобто процеси росту. Реакція у м'язах від цілих яєць була вищою, що видно на графіку. Чому так сталося, на жаль, немає чіткого пояснення. Автори припустили, що мікроелементи, які містяться у жовтках, посилюють вплив. Ну а міфи про холестерин залиште в минулому. Якщо не переїдати кількість жирів на день, тобто 1 грам на кілограм ваги тіла, і мати правильний баланс з омега-3, то все буде окей. І як бачимо, навіть кращий прогрес. Білок з яєць має класний набір амінокислот і добре засвоюється. Омлет, яєчня, варені яйця – все це буде корисно, окрім сирих, це небезпечно. Ну а якщо ці страви вас не збуджують, можна використовувати яєчний протеїновий коктейль. Німецька компанія MST випускає навіть зі смаком шоколад кокос або солона карамель. Замовляй в магазині MUSCLE.UA. Слідкуй за знижками в нашому Telegram, посилання в профілі.